У нас тут тринадцять ось таких вікон, і по периметру вікна дуже сильно продувають, затікає вода, вплоть до того, що затікає вода. Ну, це неграмотна установка вікна. Які наші дії на даному об'єкті, на цьому вікні? Е, є піна, піну ми зрізаємо заподлицо. Якщо потрібно, заново перепінюємо. До речі, зазор рекомендую робити два сантиметри, ну мінімум п'ятнадцять, але ліпше двадцять. Е, хай ви потратите трохи більше піни, але ліпше, ну, ліпше триматиметься і тепліше буде, і потім хлопці, які будуть робити откос, вам подякують за те, що ви лишили їм місце, так би мовити, для маневру. Зараз всі використовують гіпсокартон, тобто хлопцям буде зручно, е, ну, змонтажувати сюди гіпсокартон, ну і таке інше. І плюс дуже часто дуже криві прийоми, дуже криві прийоми. І ви думаєте, що ви начебто дали запас, а в кінці у вас внизу там буде двадцять міліметрів, а вверху нуль. Тому що кривий прийом. Ну, коротше, рекомендую робити зазори двадцять міліметрів. А, і ще. Бачите, просто тупо запінено і все. І там, ну, вікно не дуже дороге, це шістдесятка. Ну, в принципі, хороше, але можна було б потовстіше. І тут дуже мало піни, і ця піна легко продувається вітром, особливо холодним морозним вітром. Особливо, якщо ця піна погано запінена. І маємо ґрунтовочку. Друзі, ще один момент. Перед тим, як наносити е, мастику, чи герметик, чи акриловий герметик, чи навіть піну монтажну, дуже важливо прийом попередньо загрунтувати. Не можна наносити матеріал, який має слугувати як адгезія, клей чи герметик, і при цьому не загрунтувавши прийом. От ми беремо і ґрунтуємо місця, де в нас буде е, герметик акриловий, герметизуючий, е, ну, підходить до стіни. Колеги, перед герметизацією старайтеся зрізати піну таким чином, щоб вона була заподлицо з створкою. Бо якщо буде ложбинка велика, оцей герметик акриловий, який ми будемо використовувати, аналог Стиз Б, Стиз Б, він може просто випадати. Його багато не потрібно, міліметра півтора досить, щоб можна було використати. Так, що я маю? Е, аналог Стиза Б, Лакрисіл. Це вже перевірений герметик. Це пароізоляційний внутрішній герметик на акриловій основі. Ми не будемо мастити цей зазор. Цей герметик, повірте, також виконує функцію гідроізоляції. Але коли будете його мастити, мастити потрібно не товстим шаром, бо він просто випаде. Як відбувається? Беремо і наносимо. Ось так. І таким чином по периметру всього вікна. Так, і от що ми отримали. Я клеїв малярну стрічку і По периметру вікна піну, яка тут була, я закрив акриловим герметиком паронепроникним. Воно навіть естетично краще виглядає. Але окрім того, що воно естетично краще виглядає, воно ще виконує функцію гідроізоляції, парогідроізоляції. Не можна лишати піну голою, особливо якщо це надовго. Робота така не дуже швидка, але якщо приловчитися, то можна виконувати її дуже якісно і з першого разу. Бачите, я обрізав рівненько піну, поклеїв малярну ленту, клею точніше, і приступлю до герметизації. Зазор тут роблю десь чотири міліметри. Так само зверху, зазор чотири міліметри. І звертаю вашу увагу, що бачите, от анкерна пластина прижата. Треба їх завжди прижимати, а не отак лишати по діагоналі.